У Бродівській книгозбірні знову було людно. Тут відбулися дві чудові події – нагородження переможниць конкурсу імені Світлани Антонишин та презентація книги. Більше інформації у сюжеті.
Тато, мамо, мамо, тато. Ця книжка вийшла у світ коштом нашої бродівської громади, а також родини. Вийшла вона у львівському видавництві «Аверс». Коли були полагоджені усі фінансові і технічні питання з видавництвом, постало питання, а як же назвати книжку? І з цим питанням нам надзвичайно допомогла улюблена племінниця Світлани, талановита журналістка Анастасія Вихор. Саме вона долучилась до того, що народилася ця книжка, що написалися Світланою ці вірші.
У Бродівській центральній міській книгозбірні з нагоди дня народження української поетеси Світлани Антонишин зібралися ті, які найбільше любили та цінували її творчість. Родичі, представники влади, жителі громади, хороші друзі, усі бажаючі. Протягом цього дня відбулося також нагородження учасників мистецької премії імені Світлани Антонишин, презентація нової книги письменниці «Тату, мамо, мамо, тату».
І е, спершу е, моя якась така промова мала бути іншою, вона була, мала бути спонтанною, е, десь побудованою на е, якихось спогадах про лише створення цієї збірки. Однак е, буквально за е, годину до виходу з дому е, мені е, прийшло е, на, на, якось на нагадку е, така, такий невеликий есей, можливо, навіть так його назву, е, про ті ключові моменти останніх років Світлани і, зокрема, про створення цієї невеликої цікавої збірочки для найменших, для найменших її друзів, племінників і по посвяту цієї книги дівчинці, яка мала з'явитися на світ, коли було дуже важко.
Зі зворушливими словами від родини до присутніх звернулася племінниця Світлани Антонишин Анастасія Вихор. В жовтні минуло два роки, як ця талановита бродівчанка відійшла у вічність. Ведучою теплої зустрічі була Надія Степура, заступниця директорки Бродівської центральної міської бібліотеки.
Бо Світлана, вона для гостей, для друзів, навіть найближчих. А для домашніх, як вона називала найближчих, вона Свєта. Настуся, а так мене називала Свєта з одного і навіть у двадцять один рік, з нетерпінням чекала, коли ж її запросять на гостину. Бо там так багато цікавих людей. Там Свєта у святковій сукні, там пахне легенькою кавою, на столі канапки з ікрою.
А також різні почастунки і торт «Бджілка». Свєта кличе на гостину найближчих щороку, без винятку. Жовтень. На календарі дві тисячі дев'ятнадцятий, дев'ятнадцяте число, Свєті шістдесят. Сонячно. Настуся з маленькою Меланією поспішає в гості. Несуть кольорові кульки і букет яскравих сухоцвітів з набережної, осінніх, стоятимуть довго. Свєта довго приймає вітання, але вже телефоном. Але легенька кава, канапки з ікрою і торт «Бджілка» для домашніх мають бути. Вірш для адресата, звісно, також має бути. Для свого адресата, літературного критика і редакторки. шістдесят без мами. Про маму. Свєта боялась зими, бо вона своїми холодними лищатами забирала найближчих. Тата в січні, маму в грудні, Світлану в лютому. Мама пішла четвертого. І скільки не заклинай осінній листок, він відлетить із початком зими. У той день я дізналась, що чекаю дівчинку, не встигла розповісти бабусі. Але додала краплину втіхи Світлані, яка сказала так, як хотіла мама. Тоді ми домовились, що для маленької дівчинки потрібно жити. Бо їй будуть потрібні колискові, їй потрібні будуть вірші. Жити було нестерпно важко, але в очікуванні сонячних днів, сонячного промінчика після важкої зими додавало снаги. Одного дня зателефонувала Свєта із звичним «Привіт, ну як ви там?» Розповіла, що має Меланії подарунок, вже набраний, роздрукуй, щоб було від мене. Меланія зростає, а кожен вірш ніби про неї. Ось злетіло п'ять років, які були наповнені радісними приколами, а невдовзі школа. І ось він, дитсадок із суперечками про смачну кашу, першими думками про кохання, а також побиті коліна і решта речей, які ви можете знайти на сторінках цієї маленької, але дуже цікавої книги.
Глядачі, які зібралися у читальній залі міської книгозбірні, отримали душевну насолоду від прекрасного декламування віршів Світлани Антонишин.
Візьми п'ять копійок, сховай до кишеньки, хай довше кує чарівниця сивенька. Софійка сховала і вголос міркує, зозуля також Зарплату працюю.
Донька Анастасія розповіла вірш із нової збірки. Приємно, що діти з ранніх років беруть до рук книгу та черпають із неї нові знання.
Ну, а що давали на обід? Та як завжди риба, суп і гречка. Краще не питати, чи смачні, нащо мамі зайва суперечка. Після сну сховався кіт співак. Всі його шукали, навіть Міла. А скажи, ну з чого був салат? Та, та з тарілки, що не зрозуміло.
Ведуча події з приємністю поділилася творчими здобутками Світлани Антонишин. Також Юлія Шмагальська, студентка Бродівського фахового педагогічного коледжу імені Маркіяна Шашкевича, презентувала пісню на слова пані Світлани «Жити в пам'яті в тих».
Бо інакше для чого кричать журавлі, стали сонячні вічні, страчені чати, жовті стріли летять до землі. Жити в пам'яті тих, хто вміє мовчати, бо інакше для чого кричать журавлі. Стали соняхи вічні, нестрачені чати, жовті стріли летять до землі. Жити в пам'яті тих, жити в пам'яті тих, є-є, жити в пам'яті тих.
Також з приємністю згадав про авторку Богдан Зробок, багаторічний головний редактор газети «Голос Відродження», який у свій час був її наставником в області журналістики та добрим вчителем.
Годі нам, хай будуть е, е, названі вулиці іноземними іменами, типу Йосипа Рота і так далі, вони теж щось внесли в літературу. От. Я собі вважаю, що настане час, і ми будемо мати вулицю імені Світлани Антонишин. Тому що ця людина, жаль, що так рано пішла з життя, внесла дуже цікавий вклад в наше, в наше українське слово, в нашу українську літературу. З погляду уже сьогодення, не з тої класичної позиції, а з бачення життя сьогоднішнього.
Надія Степура подякувала усім, хто долучився до видання нової дитячої книги та проведення мистецького конкурсу. Всі учасниці конкурсу отримали примірники нової дитячої книги та дипломи від голови конкурсної комісії Ірини Олехи та заступниці голови конкурсної комісії Анастасії Вихор. На завершення зустрічі від членів журі Ірина Олеха оголосила переможців конкурсу на здобуття мистецької премії імені Світлани Антонишин.
Направду для нас було великим викликом Прийняти правильне рішення щодо того, хто стане переможцем конкурсу. Але напередодні у нас, коли було перше засідання членів журі, у нас було дуже велике хвилювання, чи буде багато учасників саме цього конкурсу, адже він вперше започаткований. І ми були приємно подивовані від того, що як для першого року було багато учасників саме цього конкурсу, і найбільше, чим ми були вражені, це дійсно талановитими молодими людьми, а також людьми, які вже досягнули чогось у своєму житті, поціновувачів творчості Світлани Антонишин.
Іванна Щудло в номінації «Декламування поезії» здобула перемогу, а Еріка Ногтєва в номінації «Читання творів». Переможниці мистецького конкурсу імені Світлани Антонишин отримали премію у розмірі двадцять тисяч гривень.
А вранці дванадцятого вона втекла на дачу. Її називали тріумфаторкою. Колеги відверто заздрили, а Вікторії просто вити хотілося од якогось незбагненного болю. Сподівалася знайти порятунок тут, у старій хатині, яку Юрій називав досить прозаїчно заповідником часу.
Ірина Олеха подякувала усім, хто долучився до такого прекрасного дійства. Племінниця Світлани Антонишин також зі словами вдячності звернулася до тих, які протягом життя були поруч з цією талановитою та доброю людиною, допомагали фінансами у виданні збірок та організації конкурсу.
Таким гарним моментом, світлим сьогоднішньої такої зустрічі, це було нагородження лауреатів премії імені Світлани Антонишин, яку організували за підтримки Бродівської міської ради і бібліотеки. І таким чином ми змогли популяризувати творчість Світлани. Ця премія буде щорічною. І власники цієї премії, переможці конкурсу, вони отримали свої нагороди в розмірі двадцять тисяч гривень. Кожна номінація – це проза і також вірші Світлани Антонишин.
Приємно, що незважаючи на теперішній час, завдяки ініціативі небайдужих жителів громади та підтримці місцевої влади проводяться мистецькі події. На завершення представники влади, працівники бібліотек міста, родичі вшанували пам'ять покладанням квітів на могилу Світлани Антонишин. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.